У неї єдиний стабільний чоловік. Колишній. Пише раз на тиждень у неділю ввечері, рівно о двадцять другій сімнадцять, як за графіком, як вечірній дзвін церковного дзвону, тільки з вібрацією в Телеграм. Пише класичне. Як ти? Без смайликів, без уточнень, без питань про роботу, життя чи терапію, яка, до речі, йому явно не завадила б. І вона вже знає, це не турбота, це його сезонна алергія на самотність. Загострюється перед робочим тижнем, лікується її увагою. Раніше вона відповідала, бо раптом що змінилось, а раптом він зрозумів, а раптом магія. Тепер вона просто дивиться на екран і думає, це не про мене, це про його вечірню порожнечу. І я не ліки від неї. Бо коли людина зникає п'ять днів на тиждень, а в шостий раптом з'являється, це не романтика, це емоційний Uber. Зручно, коли самотньо. І вона більше не викликається, бо її серце не сервіс доставки тепла. Її любов – це не запасний вихід для когось, кому нудно. Тепер, коли приходить таке повідомлення, вона бере телефон, усміхається і йде робити чай. Для себе. Бо іноді найбільший прояв самоповаги – це не відповідати.